Крутиться на спині тарган. До нього підходить інший і запитує: "Що, брейк-данс?" "Ні, дихлофос". Послухавши на ніч казочку "Вовк і семеро козенят", Вовочка поставив цілком резонне питання: а де весь час був тато козел? Закінчився навчальний рік. Вовочка приходить додому. Тут мама й запитує: "Тебе перевели?" "Так, матусю, звичайно, з 5 А в 5 Б". На уроці вчителька запитує: "Назвіть найважливіші органи людини". Вовочка тягне руку, вчителька каже: "Знову щось будеш вульгарне говорити". "Ні, Марія Іванівна, запитайте мене, будь ласка". "Ну, відповідай". "Шкіра, — каже Вовочка. "Правильно. Шкіра – це дуже важливий орган людини". "Звичайно, важливий. Якби не шкіра, то яйця б довелося в руках носити". Вчителька запитує, хто такий Архімед? Вовочка піднімає руку. "Ну, це був учений. Якось раз він мився у ванні, закричав Еврика. І що це означає? Ну, це означає знайшов. І що ж не знайшов? Не знаю, напевно, мило. Йде по лісу заєць і бачить, на пеньку стоїть пляшка горілки. "Нічого собі, безкоштовна випивка, — сказав він. Випив склянку і звалився. Йде лисиця, бачить, пляшка горілки і заєць лежить. Опа! Безкоштовна випивка і закуска. Випиває склянку і падає поруч з зайцем. Йде вовк, бачить горілку, зайця і лисицю. Клас! Випивка, закуска і баба є. Випиває горілку і падає поруч. Проходить поряд ведмідь. Бачить горілку, зайця, лисицю і вовка. Ой як! Випивка, закуска.